80% всього виторгу, чи навіть більше від Google йде саме від реклами. Ви можете, наприклад, в пошуку гугловському написати там, типу, інструкції, як завести пошту. І, скоріше всього, перші інструкції будуть відеоінструкції на Ютубі гугловському, а перше посилання за видачею буде Gmail теж гугловський, щоб ви зареєструвалися саме на ньому. А всім іншим доведеться дуже важко, ну, якби боротися і конкурувати, щоб або показати свою інструкцію на своїй платформі, або щоб запропонувати саме свій якийсь месенджер. І плюс Google чудово розуміє, де він може підсунути якийсь там свій типу продукт, себе краще показати в Google Play, якщо ви будете шукати, не знаю, там, хотів сказати, подкаст-платформу, але вони всі свої подкаст-платформи закрили, але раніше вони б давали першою свою. І насправді в Apple також є така проблема. Колись з New York Times випустив величезне дослідження таке інтерактивне, де показали, що коли ти пишеш там текстовий редактор, завжди перший буде Pages. Ну, тобто неможливо, щоб це був Microsoft Word, хоча він набагато популярніший. І те, що такі великі компанії, вони дійсно саме свої продукти просувають в першу чергу.